Как в телевізорі? Що саме в телевізорі? Такий самий піздець, я перепрошую. Ну, це якщо що, читаю чат гри. Ну, типу, ви не думаєте. Мені подобається. До речі, співпадіння чи ні, що саме всі гівнюки приходять на ютубчик? Це співпадіння чи ні? От в чому питання. Не в тому. Дід хорош, просто хорош. Ми здули в моменті, типа. Угу. І що, взагалі ніяк? О, прикиньте, довернув, довернув. Хорош. Стрім. Скільки ми з вами тоді просиділи? Я вже не пам'ятаю, але, ну, відносно довгий був. 18 годин чи скільки? О, фантомчик, картоночка. Привіт, картоночечка. Яке привітання було в Івангая? Я от просто, я була згадала за Івангая, і тому це, думаю, треба й собі якесь привітання. Пойдет. В ангар. КСочка. Мені, мабуть, його через гуслю треба розбирати. Угу, через гуслю. А так. ВГшники, якщо це зараз не майстер, оцей олівчик вам, ви поняли, за ті три ствола. Ану. Ану. Майстер. Боже, ну гарно ж було. Це було приємно, це було класно.